Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з одинадцятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, час київський. Це дуже складний стресовий період, який ми будемо розглядати, тому що у нас це період спаленого шляху місяця та повні. Ну що ж, давайте розглянемо спочатку агрогороскоп. І дуже важливо тут деякі речі запланувати або ж їх не планувати. Отож, одинадцятого та дванадцятого місяць в знаці Лев, але це спалений шлях місяця і дванадцятого повня. Ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. І все. Поливи не проводимо, це знак стихії вогню, а підживлення небезпечні ні в якому випадку. В саду не забувайте захист від гризунів, дуже актуально. Зелені операції ще не проводимо, але можемо збирати врожай, це для теплих країн актуально, і робити заготівлі, для всіх актуально. Хтось буде гриби, хтось буде е, м'ясо готувати, все у кожного свої плани, отож можете одинадцятого, дванадцятого, але тихо, спокійно, не спішіть, тому що тут повня. Квашенням капусти не займаємося, настоянки можна готувати, збирати лікарські рослини. Це для теплих країн актуально, настоянки для будь-якої країни. Готуйте настоянки, які будуть допомагати вам витримувати в гармонії, в здоровому стані ваше серце та серцево-судинну систему. Можна піти на риболовлю, це повня, хоча і знак лев, але будьте дуже уважні до того, що зараз у нас з водою. Де ще не промерзла вода, будь ласка, будьте уважні. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. тринадцятого починається період Діви, чотирнадцятого продовжується та п'ятнадцятого. Але п'ятнадцятого знак Діва вже перестає працювати о тринадцятій сорок чотири і перейде в знак Терези. Але іще одне, місяць без курсу починається п'ятнадцятого о десятій тридцять сім. Тому всі роботи наші посівні ми повинні запланувати до десятої години ранку, а далі вже перерва. Отож, давайте з посівами розберемося. Спалений шлях місяця тринадцяте.
В Діві ніяких робіт не робимо, спалений шлях. Далі до шістнадцятого буде продовжуватися цей стресовий період, а ось чотирнадцятого після шістнадцятої години можна уже буде сіяти насіння квітів, висаджувати цибулини, все залежить від того, де ви живете. А можна і в горшочок всі ці рослинки собі висівати, висаджувати. А можна укорінювати живці, посіяти огірочки там, де тепло, або ж в кімнаті, якщо ви вирощуєте. Отож ви чотирнадцятого після шістнадцятої ці посіви робите і п'ятнадцятого до десятої ранку. З розсадою теж починаєте працювати чотирнадцятого, тринадцятого ні, чотирнадцятого після шістнадцятої години дня і до десятої ранку п'ятнадцятого. Тут, крім розсади квіткової, розсади можна проводити не крім, а квіткову розсаду використовуємо які агроприйоми: пікірування, перевалку, пересадку та посадку розсади для теплих країн. Для квітів ті ж самі у нас агроприйоми, чотирнадцятого після шістнадцятої починається робота з розсадою, посіви насіння квітів та можна нарізати живці і укорінювати. Завершіть ці роботи п'ятнадцятого до десятої ранку. Кімнатні рослини треба поливати. До речі, і для квітів теж актуальні поливи будуть чотирнадцятого та тринадцятого. І далі у нас ще живці та укорінення чотирнадцятого після шістнадцятої години і до десятої години п'ятнадцятого. Тепер для всіх рослин поливи актуальні тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого до восьмої ранку. Підживлення, будь ласка, не підживлюйте в період після повні в спалений шлях місяця тринадцятого, ні в якому випадку, і в чотирнадцятого до сімнадцятої години ні. А після сімнадцятої органічні добрива можна використовувати. Хоч це знак діва, але це після повні, тому ми використовуємо тільки органіку. І завершіть, будь ласка, ці роботи з підживленням п'ятнадцятого до восьмої години ранку. В саду. В саду, крім захисту від гризунів, уже в кімнаті можна укорінювати живці. Укорінюйте їх чотирнадцятого після шістнадцятої години і до десятої години п'ятнадцятого. А тепер, що стосується зелених операцій. Ще не проводимо тринадцятого, чотирнадцятого, а п'ятнадцятого після дев'ятнадцятої години вечора. Будь ласка, вже можна буде. Не плануємо збір врожаю тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Не робимо заготівлі ці три дні, не займаємося квашенням капусти з тринадцятого по п'ятнадцяте. Не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовлею можна займатися. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Підживлення після сімнадцятої години вечора чотирнадцятого і вранці до восьмої години завершіть п'ятнадцятого. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з одинадцятого по п'ятнадцяте лютого.
Така справа, що у нас ніби і повня, і багато енергії, але в нас залишається ретроградним Марс. І у нас є вже інформація, нам написали наші знайомі, що купили комп'ютер, не послухали підказку і купили комп'ютер, а там є трошечки металевих частин. І ось двох днів не попрацював цей комп'ютер, і його вже шукають спосіб, як його назад повернути. І гроші, і нерви, все це просто коту під хвіст, як вони сказали нам. Так що будьте уважні, вони мене, нас попросили, говорять, скажіть, будь ласка, всім людям, щоб вони все-таки вірили Марсу, коли він ретроградний, то краще ніяких таких важливих, дорогих речей не купувати. Та й не починаємо справи, бо це все просто згорить буквально за мить і ніякого не буде результату. Позитивного результату не буде, негативний буде. А негативний – це знову ж таки нерви, здоров'я та гроші. Що ж, ми з цим розібралися, не плануємо ані початок справ, ані початок нових проєктів і не покуп-, не купуємо дорогі речі з одинадцятого по п'ятнадцяте. До речі, двадцять п'ятого ми вже будемо це питання розглядати позитивно. Що ж, йдемо в кімнату, в будинок, вірніше, одинадцятого, дванадцятого в знаці Лев, Лев, е, груба камін, тут можуть бути пожежі, і не тільки від вогню, а від інших різних е, таких джерел. Це в нас і обладнання різне, так що будьте уважні. Не можна на спалений шлях місяця і на повню планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна, але мити волосся можна. Сауна ні в якому випадку в повню, тим більше, що тут під ударом серця. Догляд за шкірою, маски не працюють в знаці Лев, очищення шкіри ще ні, очищення організму також ні. Рукоділля можна займатися в Леві. До речі, будуть дуже цікаві ідеї. Запис-, записуйте і замальовуйте те, що вам буде підказувати в цей час Всесвіт. Для тіста актуально більше рідини. Прання прибирання неякісне не плануємо, ремонтні роботи теж не плануємо. Будь ласка, бережіть себе. Це повня і дуже складна повня для серця, для вашого організму, тому краще пропустити ці дні, хоча знак ніби й добрий. Провітрення речей тільки при гарній погоді. А наступний у нас період тринадцятого, тут спалений шлях місяця, і ми пробіжимося окремим днем, днем, тому що там у нас є дуже важливі справи, початок і завершення. Давайте тут розглянемо. Груба камін тринадцятого дим, Не можна стригти волосся, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся. Мити волосся можна, сауну ні в якому випадку не плануємо, догляд за шкірою, так, маски почнуть працювати. Очищення шкіри, так, ввечері починаємо цикл для очищення шкіри. Очищення організму – ні, рукоділлям можна займатися, для тіста буде норма, тобто по рецепту все готуємо. От коли можна запланувати прання та прибирання. Але не можна проводити ремонтні роботи та провітрювання речей при будь-якій погоді. І ось у нас чотирнадцяте п'ятнадцяте залишається. Так, грубо камін будуть давати дим, тому що тут будуть працювати енергії стихії землі. І вся-вся енергія буде просто напружено опускатися до самої землі, тому дуже часто буває дим. Ось тепер розберемося з стрижкою волосся, стрижкою нігтів та фарбуванням волосся. чотирнадцятого завершується спалений шлях місяця до п'ятнадцятої п'ятдесят чотири. Тому можна всі ці справи з волоссям, з нігтями планувати тільки після шістнадцятої години дня. Після шістнадцятої години. А от п'ятнадцятого тут у нас буде перерва, два періоди будуть. Можна ці роботи робити до десятої тридцяти ранку. Потім у нас з десятої тридцять сім до тринадцятої сорок три це час, коли буде місяць без курсу. Не можна в час, без, в час, коли місяць без курсу, займатися цими важливими справами з нашими антенами, тому що ногті, нігті та волосся – це антени, які зв'язують нас з Всесвітом. Тому плануємо всі ці роботи вранці до десятої тридцяти, потім перерви, а потім, будь ласка, після чотирнадцятої. Єдине, що фарбувати волосся після чотирнадцятої можна буде п'ятнадцятого органічними фарбами. Можна мити волосся, сауну ні в якому випадку поки що. Догляд за шкірою, маски до тринадцятої години будуть працювати, після тринадцятої вже ні. Очищення шкіри вже все, почався цикл, продовжуємо. Очищення організму ні, рукоділлям займайтеся до тринадцятої години. Тісто, тут норма по рецепту ще буде. Можна займатися пранням та прибиранням, ремонтні роботи ні, провітрювання речей при будь-якій погоді теж ні. А тепер більш детально про здоров'я поговоримо. Отож у нас одинадцятого та дванадцятого будуть працювати енергії вогняного лева. А в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система.
одинадцяте та дванадцяте лютого – це спалений шлях місяця та повня, та ще й дні лева. Ні в якому випадку не можна проводити кардіологічні операції. І інші операції не можна, але особливо під ударом на серце, вся серцево-судинна система, тому ніяких кардіологічних операцій. В цей час можуть загострюватися серцево-судинні захворювання, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, займатися лікуванням інсультів, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. І все. Бережіть, будь ласка, в повню себе, ще раз прошу зробити увагу і акцент на ці дні. Далі у нас період, коли місяць буде знаходитися в знаці Діва тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. А в цей день вразливі будуть тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. Тому не можна тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого планувати та проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Але це у нас гарний час у Діві, як завжди, для медичної діагностики. Можна здавати аналізи, гарний час якраз тижня, можна проходити всіх лікарів і будуть всі результати вам даватися правдивими. Не можна закінчити огляд здоров'я без іще одного дуже важливого питання. Це у нас п'ятнадцяте. п'ятнадцятого тут уже в середині дня починають працювати енергії знаку Терези. п'ятнадцятого в суботу. В цей час будуть вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Тому не можна в цей час планувати і проводити урологічні операції. І будьте уважні, це субота, холодно, зима, захочеться піти прогулятися, але, будь ласка, тримайте в теплі ці дні ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Дуже важлива підказка для вашого здоров'я. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Він добігає кінця. Відео підготувала, як завжди, Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Обов'язково тепла та затишку. Будьте всі здорові Успіхів вам у всіх ваших справах, вдачі! А ми почуємося з вами в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!